Если дождик идет, не значит, если дождик идет, не значит, будто туча горя плачет. Просто хочется доброй тучи, просто хочется доброй тучи, чтоб росли мы быстрее и лучше. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся. Как услышим раскаты грома, как услышим раскаты грома, так в припрыжку бегом из дома. Мы с дождем, как и солнцем дружим, и с дождем, как и солнцем дружим. Ну-ка все босиком по лужам. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся. От последней упавшей капли, от последней упавшей капли вспыхнет радуга, пусть внезапно. На умытой дождем планете, на умытой дождем планете, пусть от радости пляшут дети. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся. Ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся. Пусть падают капли, а мы веселимся, ни капли, ни капли дождя не боимся.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, Ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи марне наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Така найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі не одна. І рідна, й мила, дорога єдина. Ми патріоти, дочки й сини, для твого блага все в житті стараємось, бо ти найкращий край у світі. Вітчизну й матір ми не вибираємо. В твоє майбутнє вірю, Україно. Бажаю, щоб щасливим був твій шлях. Я, як до матері до тебе лину, душа слави і в піснях.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Надається слово директору ліцею Дудік Ганні Павлівні.
Я попрошу артистів залишитися на сцені, адже сьогодні у них свято. Давайте я з цієї сторони стану. Дорогі діти, дорогі наші танцюристи, я ніколи в світі не бачила такого прекрасного танцювального концерту. Я дуже дякую вам за те, що ви так гарно станцювали сьогодні і подарували всім нам радість, посмішку, насолоду від ваших танців. Я дуже-дуже дякую вам. І так як у вас сьогодні день народження, вам один рік, а без подарунків на день народження приходити не можна, то я прийшла з подарунком. Звичайно, торт я не змогла спекти такий великий, а от цукерки я принесла. І тут вистачить всім вам. Будь ласка, Світлана Володимирівна. Я думаю, дітки поласують сьогодні. Сюди. Дітки поласують сьогодні цукерками. І особливе слово, шановні батьки, шановні гості, я хочу сказати про вашого керівника. Діти, про вашого хореографа, про вашого керівника. Я як директор давно мріяла про те, що у нас з'явиться хореограф і наші діти затанцюють. Но стільки років не везло і на кінець повезло. Світлана Володимирівна, я вам щиро дякую за ваш талант, за вашу працю, за оцих дітей, за ту радість, яку сьогодні всі ви нам даруєте. Я бажаю вам натхнення, творчості. Я обіцяю всіляку підтримку з своєї сторони, ну а батьки, я бачу, підтримують. З днем народження вас!
Подождите, подождите. Минуточку внимания. Давайте все поблагодарим директора за то, Что благодаря ей существует наш коллектив. Спасибо вам большое.
Ми дякуємо всім, завдяки кому відбувся наш сьогоднішній творчий вечір.
Ми вдячні батькам, коштами яких виготовлені костюми для виступів.
Хай вам щастить!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Наш керівник Фієсти Світлана Володимирівна, ми вам дуже вдячні, що ви кожного дня працюєте з нашими дітками і не просто вчите їх танцювати, ви вложуєте в них свій артистизм, свій талант. І вони стають дружним колективом, переживають один за одного, піклуються один про одного і виростуть усміхненими, щасливими дітьми. За це ми вам дуже-дуже вдячні і бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснювались. І на майбутнє, щоб колектив тільки збільшувався талановитими дітьми. Вітаю вас!
Після таких слів, звичайно, важко що можна додати, але, скористуючись нагодою, хочу від імені батьківського комітету Фієсти подякувати всім батькам за те, що ви дійсно підтримуєте і матеріально, і морально. І дякую за розуміння. І я думаю, що десь років через 4, да, з нашою підтримкою ми будемо святкувати наше п'ятиріччя вже в драмтеатрі, тому що я бачу, що вже не вистачає місця в цьому залі. А вам, Світлана Володимирівна, хочу теж подякувати від імені всіх батьків батьківського комітету, ну і побажати вам творчої наснаги, Божої благодаті і душевного спокою. Вітаємо! А те, що вам теж було солодко, як нашим дітям.
Спасибо. Спасибо, мои зайки. Дорогие мои родители, любимые мои детки и дорогой мой любимый директор, всем-всем огромное спасибо. Дело в том, что никогда не бывает так, что какие-то вот великие дела... Детки, осторожно, отойдите от края. Дел может сделать один человек, так не бывает. А только можно сделать, если есть команда. Если все вместе, если эта команда хорошая и дружная, и все с любовью, и все стараются, только тогда можно сделать что-то. Сегодня этот коллектив, сегодня этот концерт сделала не я. Его сделали все мы.
И детки наши умнички, и вы сами знаете, сколько вы вложили и труда, и времени, и денег. <laughs> Без этого тоже никуда. И если бы не было такого директора, у нас бы не было такой школы и таких залов, и тоже бы не получилось. И помогали и девочки-организаторы, тоже огромное-огромное спасибо. И Юлечке, наш новый педагог, тоже огромное-огромное спасибо. И огромное спасибо родительскому комитету. Уже не буду всех называть по имени, вы все их знаете. Без вас этого концерта не было, и без вас не будет коллектива. Поэтому всем вам огромное спасибо. А еще хочу вас всех поздравить с праздником. Сегодня какой праздник? Вознесение Христовое. Все православные, всех поздравляю. Это очень хороший светлый праздник. И в этот праздник, между прочим, все, что у Боженьки попросить, все сбывается. <laughs> Вот, так что все, поздравляю всех с праздником. Спасибо, что вы у меня есть. Я вас всех люблю. До новых встреч!